Голову моєї колони пропустили і потім відрізали. Я не можу е, забрати своїх хлопців. На триста шістдесят ти сам, кругом ворог. Ситуація була е, дуже складна. Уже був е, окупований е, Слов'янськ, і також е, вони все більше і більше брали під контроль е, собі е, міст і населених пунктів Донецької і Луганських областей. сімдесят друга бригада заходила на контроль нашої адміністративної границі від населеного пункту, майже населеного пункту Ізварино. Безпосередньо це висота двісті два і нуль, по-моєму, якщо я пам'ятаю, це до Ізварино залишилось п'ять-шість кілометрів. Але після того, як вони туди зайшли, Російська Федерація, не скриваючи цього, почала розстрілювати їх з своєї території. Ми розуміли, що відповідь, якщо ми відкриємо вогонь, то буде, ну, Третя світова, чи в нас же ж не об'явлена була війна. І таким чином хлопці якби були закриті, замкнуті в окопах, і їх просто розстрілювали з різних систем. На що перші аеромобільно-ударні, не перші, а другі вже аеромобільно-ударні дії мій підрозділ виконував. Він отримав завдання з Сонцева добратись до майже Ізварино, провести дорозвідку, якщо це було, буде можливо, взяти під контроль Ізварино і дождатись підходу основних сил. На гелікоптерах ми піднялись з Сонцева в Амвросіївку, прилетіли. З Амвросіївки були підготовлені якби броньовані Урали, Б М П. Здійснили дванадцятигодинний марш від Амвросіївки по нулю до командного пункту Міші Драпатого. Він тоді був командиром другого батальйону сімдесят другої бригади. Разом з сімдесят дев'ятою бригадою хлопці мені дали БТРи, особовий склад. Також сімдесят друга бригада дала Б М П, на котрий я посадив свій особовий склад. І ми е, На протязі дня намагалися ввійти в Ізварино. Але е, ті розвіддані, які, якими оперувало наше командування, воно було якби не зовсім достовірне, і е, Ізварино повністю контролювалось російськими військами та е, ен зе. Після того, як уже масово почали застосовувати артилерію, е, прийнято рішення, я отримав від свого командира повернутися назад. Е, а хлопці не змогли повернутися, тому що їх повністю було відрізано. Після мого повернення була спланована операція. Замисел всієї операції ніхто не говорив, тому що після невдалої спроби взяти Славянськ ми зрозуміли, що інформацію не можна ділитись в широкому колі. І безпосередньо про весь задум всієї операції знали тільки е, керівник АТО на той момент е, Муженко, е, безпосередньо командир бригади, який виконує завдання або буде виконувати завдання, і командири батальйонно-тактичних груп. Завдання м, по звільненню ряду населених пунктів, а саме основний бій відбувся двадцять другого нуль сьомого, це був бій за Лисичанськ. Бої йшли за, за нього дві-три доби, тому що ми також розуміли, що нас там чекають, і прийнято було рішення брати його на півкільце для того, щоб вимити особовий склад. Ми знали, що зверху виконували завдання двадцять четверта бригада, тридцята бригада, які видавлювали противника на нас. Після виконання успішної операції ми перегрупувались і отримали завдання на здійснення рейду. Це той рейд, який був, ну, і є найдовшим рейдом в світовій військовій історії. чотириста сімдесят кілометрів, з них сто сімдесят – це безперервно в тилу ворога із боями. Першим завданням нам було поставлено добратися до Саур-могили, взяти під контроль Саур-могилу.
В Петровському перед Саур-могилою нас чекала перша батальйонно-тактична група тридцятої бригади. Нею на той момент командував Сергій Собко. Моя батальйонно-тактична група і перша батальйонно-тактична група дев'яносто п'ятої бригади. Мій підрозділ йшов в замиканні. Пройшла перша батальйонно-тактична група з головними силами бригади, і я йшов в замиканні. двадцять п'ята бригада йшла через Шахтарськ і повинна була здійснити нам прохід. Але вона вперлась і зав'язались бої, а Шахтарськ був не наш, і Торез був не наш. І я знайшов на карті такий населений пункт, як Горне. Для чого? Тому що мені треба було перейти желізну дорогу. І якби я прийняв рішення йти через Горне, де голову моєї колони пропустили і потім відрізали. Я розумів, що зараз з тими силами і засобами я не можу е- забрати своїх хлопців. Я відійшов до першого батальйону дев'яносто п'ятої бригади, попросив у Ігоря Герасименка і на той момент в командира бригади Забродського пару танків, вернувся за своїми хлопцями, зніс блокпост сепаратистів. На мене з Тореза і Шахтарська вискочили бойові машини десанту, які були успішно знищені, і тримав дві години коридор. По-перше, забрав свій підрозділ, по-друге, провів бригадну артилерію. І далі ми об'єднались знов з першою батальйонно-тактичною групою дев'яносто п'ятої бригади, з першою батальйонно-тактичною групою тридцятої бригади і пішли виконувати завдання на Саур-могилу. Ми розуміли, що нам закріплюватися там не, не потрібно, тому що у нас стояло завдання пробитись через річку Міус, взяти під контроль мости або навести понтонні переправи для виводу трьох тисяч наших військовослужбовців, які були зажаті на кордоні з Російською Федерацією. Після того, як взяли Саур-могилу, ми передали п'ятдесят першій бригаді. І наступне завдання – це було взяття під контроль населеного пункту Степанівка.